У Пекіні готелі почали організовувати вуличні прилавки з гарячими стравами, щоби заповнити падіння доходів усередині ресторанів. Збитки пояснюють тим, що клієнти та фірми скорочують витрати на поїздки, конференції та банкети. Готель «Бейюань» став одним із п'ятнадцяти висококласних закладів країни, які останніми тижнями почали продавати їжу на вулиці. Для містян нововведення виявилося зручним. Ця сімдесятидев'ятирічна мешканка Пекіна відвідує прилавки майже щодня.
啊，他们这个比较 出名，我 就 听街 坊说了，我就来了，来了 看着还挺火，啊，我就每天。
Їхнє місце досить відоме, я чула про нього від сусідів, тож прийшла. Видно, воно популярне. Я приходила майже щодня. Гадаю, це добра ідея і дуже зручно для нас.
Інший клієнт каже, що причина появи таких ресторанів – економічний спад.
消费能力在下降，所以说鼓励消费嘛。
Економіка млява, купівельна спроможність падає. Такі заклади стимулюють споживання.
我认为，推动这里我认为，
Якби люди обідали всередині ресторану, вони б не ставили прилавків зовні.
你要如果有这么多人的话，到酒店里面吃饭。
Найпопулярніша страва – фірмовий смажений голуб приблизно за п'ять з половиною доларів. Це майже вдвічі дешевше, ніж у самому ресторані. Відколи відкрили прилавок, щодня продають коло ста тридцяти голубів замість вісімдесяти, як раніше.
I think consumer prices or C P I is a very good data point here because the price never lies.
Я думаю, що споживчі ціни – дуже добрий показник, бо ціна ніколи не бреше.
If uh, uh, consumer prices, they are going uh, deeper down, then uh, it is a sign that more policies are needed.
Якщо вони знижуються, це означає, що потрібні додаткові заходи та фіскальні стимули для пожвавлення попиту.
Багато готелів не обмежуються лише продажем їжі на вулиці. Деякі працівники одночасно ведуть прямі трансляції з прилавків у соціальних мережах, щоб привертати додаткову увагу та стимулювати продаж. Такі вуличні прилавки відкрилися в багатьох великих містах, таких як Шанхай, Гуанчжоу та Ченду.